Вітаю, мене звати Тетяна Козарчук, і ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Сьогодні ми розбираємо неймовірно хайпову та цікаву тему «Як заробити мільйон в Інстаграмі». Чому мені варто довіряти саме в цій темі? Тому що я психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, авторка та ведуча різних офлайн та онлайн трансформаційних проєктів. І я в Інстаграмі з 2020 року. І я знаю про інфобізнес, якщо не все, то дуже-дуже багато. І починала свій шлях саме як експертка, да, як психотерапевт, як психолог. І, власне, за 5 років збудувала достатньо міцний особистий бренд і почала заробляти. Тож не перемикайтеся, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в ньому буде лише чиста правда. Отже, чи можливо заробити мільйон в Інстаграм? Перше, що ви повинні знати, що це дійсно можливо. Питання тільки в деяких моментах. І дійсно вони дуже важливі. Перший момент – це чітка ціль. Ви маєте поставити чітку ціль, скільки грошей ви хочете досягти і заробляти. І на що вам потрібні ці гроші. Це питання чисто психологічне, бо якщо ви виходите в Інстаграм чи в будь-яку іншу соцмережу, де взагалі куди-небудь на роботу виходите, да, ви не знаєте, скільки ви хочете заробляти, то відповідно ви швидше за все і заробите не ту суму, яку десь там собі мрієте. Тому чітко ставте ціль. Конкретно. Якщо ви хочете вийти на мільйон, ставте цю цифру, будь ласка, мільйон гривень, мільйон доларів. Це може бути ваша найближча зона розвитку, це може бути якась ціль дороговказ. Це все окей. Просто поставте цю ціль і маленькими кроками до неї йдіть. Другий момент. Якщо ви будь-який експерт, а експертом я називаю того спеціаліста, який має досвід роботи в своїй ніші хоча б 2-3 роки, тобто вам є що передати вашим потенційним клієнтам чи учням, тобто ваша експертиза вже достатньо ґрунтовна, да, а не ви просто навчаєтесь, тому що якщо ви просто навчаєтесь, ви ще не експерт. Ви також можете розвиватися, це непогано, да, але прям експертом вас вважати навряд чи можна. Да. Тому, якщо ви експерт з 2-3-річним досвідом, в Інстаграмі вам точно буде місце. І запам'ятайте таку річ, що вам здається, що навколо всі в Інстаграмі чи в інших соцмережах. Ні, лише близько 1% людей виходить в соцмережу для того, щоб робити постійний контент.
Більше 99% людей просто споживають його. Це просто користувачі, ті, хто свайпають, ті, хто щось купують. Тому відкиньте цю думку про те, що вам немає місця. Вам місце є, та? І на будь-який товар є свій клієнт. Якщо ви експерт, ви готові цю експертизу продавати, пропонувати людям, вона корисна, то ви обов'язково займете свою нішу. Яким би ви не були експертом, психологом, коучем, можливо, тренером чи репетитором, вам, окрім своєї експертності, обов'язково треба буде вивчати, як влаштована та чи інша соцмережа, наприклад, Інстаграм. Як продавати через Інстаграм. Тобто вам треба буде вивчати, по суті, абсолютно нову роботу. Як робити рілс, як писати дописи, да, тобто це ще й письмова майстерність, як виходити в сторіс, як робити прямі етери, як робити спільні етери, що таке прогріви, що таке продажі. Вам неодмінно треба буде познайомитись з цим світом. Яким би ви експертом не були, вам позаяк треба буде пізнавати світ Інстаграму і закінчувати багато курсів, багато наставництв. Платних, безкоштовних, дуже дорогих. Тобто обов'язково закладайте собі в бюджет ці видатки. Це буде просто постійно, оскільки алгоритми Інстаграму змінюються, постійно приходять якісь новинки, то так ми сторіс робимо, то ми не робимо сторіс, то ми краще робимо дописи, то ми рілси робимо, то ставимо ставку на прямі етери. Да? Все це треба буде вчити, пізнавати і постійно триматися, да, на цій хвилі. Тому, якщо у вас є упередження, що ось всі навколо тільки хочуть на вас заробити, бо вони продають курси чи наставництво по Інстаграм, то це і так, і не так. Да, всі хочуть заробити, але в той же час це дуже хороший спосіб і вам <laughs> заробити, розумієте? Вам треба навчитися для того, щоб заробляти в Інстаграмі. Тому, що б я вам порадила? Причепіться до якогось одного експерта, якого ви вважаєте класним і який вам подобається, відгукуються його цінності. І ось ідіть в його курси, в його наставництва, купуйте всі ці продукти і потихеньку вчіться та просувайтесь. Є різні гіпотези, чи варто одразу виходити в Інстаграм і продавати, да, чи все ж таки зачекати, наростити аудиторію.
і просто давати багато безкоштовного контенту. Думки різні. Я вважаю так, що треба і давати багато користі, генерувати цікавий контент, але в той же час пробувати щось продавати. Да? Тому що довгий час, якщо ви тільки даєте контент і нічого навзаєм не отримуєте, це може сильно виснажити. Да? І рік ви можете не протриматися, тому що є така ідея: протримайтеся в інстаграмі рік. Да? Набирайте аудиторію, далі буде легше, тому що перша 1000 підписників, вона дійсно найважча, особливо зараз, і з часом це все буде важче і важче ставати. Да? Тому робіть обов'язково цікавий контент, але також ви можете продавати паралельно якісь консультації, якісь міні-продукти, можете навіть ризикнути продавати дорогі наставництва. Да? Тут все залежить від ваших внутрішніх переконань. Да? Гроші сильно залежать від внутрішніх переконань. Да? І я б поєднувала. Да? Я б поєднувала. Чому так? Тому що особисто я терпіти не можу, коли люди нічого не продають. Ну, в мене є така особливість. Тобто я заходжу на сторінку в інстаграмі і не можу зрозуміти, чим людина торгує, що вона мені може дати, да? Яка її особливість, яка її цінність. Тобто там треба ще й ім'я її поритися, десь знайти, якісь фоточки з котиками, якісь там квіточки на аватарці. Незрозуміло, хто ця людина, що вона продає, яку цінність несе. Тому якісь продукти, я все ж таки вважаю, з часом у вас мають бути для продажу. Щоб якщо людина до вас приходить і вона шукає вас, да, вона зразу перейшла і подумала, так, ось там Катя, і в неї можна придбати там курс англійської мови, да, чи ось там Оля, і в неї можна придбати пакет коуч-сесій там, з теми самоцінність. Ну, все чітко, да, все чітко, все ясно, і я починаю слідкувати за цим спеціалістом, прогріваюсь, в мене виникає довіра, і далі я вирішую, купувати мені чи не купувати. Коли ви генеруєте багато контенту і набираєте трафік, да, тобто набираєте нових підписників, і навіть щось вже починаєте продавати, наприклад, консультації, да, я рекомендую більшість прибутків одразу реінвестувати. Знову таки в трафік, да, щоб набирати нових підписників, і в просування, да, в якусь певну рекламу чи інфоприводи.
Не витрачайте всі гроші одразу. Так. Просто майте терпіння і дайте собі рік-два. Рік-два, і ось десь через рік, через два, якщо ви будете постійно генерувати класний, цікавий, потрібний вашій аудиторії контент, ви розкрутитесь, у вас вже будуть певні постійні клієнти, тоді вже більшу частину можна брати собі і витрачати. Я розумію, що це звучить складно, але кожен бізнес має окупність, а Інстаграм – це бізнес. І до нього потрібно одразу ставитись як до бізнесу. Лише тоді він буде приносити вам гроші стабільно. Тому прибираємо наші рожеві окуляри і очікування, що цей мільйон омріяний мені просто впаде на голову. Ні. Більшість людей, які виходять там на мільйон в рік чи на мільйон в місяць, тим більше, да, це люди, які постійно б'ють в одну точку і роблять дуже багато цільових дій. Пробують різні гіпотези, їх тестують. Більшість у них не виходить, але щось у них все ж таки вистрелює. Тобто той успішний успіх, який ви бачите, такі, знаєте, <laughs> вершки, це всього-навсього видимість. Да? Все одно будь-яка людина, яка зайшла в Інстаграм, вона мала певний попередній досвід, да? Непростий досвід, який просто вже зараз не видно. Да? Але ви всі, кожен з вас може зайняти місце на цій планеті в Інстаграмі і продавати свою експертизу. Да? Знов-таки, це питання вашого мислення і вашої впевненості в собі. Що ви про себе думаєте і наскільки сильно ви хочете досягти своєї мети. Наступний момент – обов'язково, обов'язково підключайте інші соцмережі. Так? Це може бути Threads, це може бути LinkedIn, Facebook, TikTok. І найголовніше, на чому я хочу прям сконцентрувати вашу увагу, це YouTube. Обов'язково виходьте в YouTube. От я зараз, власне, в YouTube. Да? Тобто пишіть відео, вам не потрібна там супер якась складна техніка чи студії професійні. Поставте свій телефон, купіть мікрофон і монтуйте невелике відео, але дуже корисні. Так? Просто робіть цю справу. Одне відео на тиждень, але робіть цілий рік. Таким чином у вас вже буде 50 роликів, да, відео за рік.
От, здається, я вам все це розповідаю, і начебто немає нічого складного. Да? Але чому виходить далеко не у всіх? Да? Чому? Тому що вся справа виключно в нашій голові, ну і в наших переживаннях. Навіть якщо ви будете ходити на всі курси Інстаграму, да, і купувати наставництва, вам потрібно зробити зусилля і піти в прояв, да, тобто попрацювати зі своїм страхом та соромом. І повірте, я була на багатьох курсах, і я бачила багатьох людей. Навіть я була на певному курсі з Інстаграму, де я єдина з групи, хто все-таки пішов в свій проєкт і довів його до кінця, ну, власне, зараз розвиває інший проєкт. Тобто більшість людей, навіть якщо вони платять великі кошти, вони не доходять, та, не доходять до свого результату. Тому що психологія. Да? Ось чому, навіть якщо у вас сильний наставник-маркетолог, да, вам потрібна психологічна підтримка. І це, власне, те, що я роблю в своїх наставництвах. Да? Тому що я, з одного боку, психотерапевт, а з іншого боку, людина, яка допомагає вам йти у вашу бізнес-ідею. Підтримкою, мотивацією, спонуканням. Да? Тобто ви не одна чи не один. Да? І я усіляко порпаюсь з вашими психологічними блоками, да, для того, щоб вам стало легше виходити, постійно генерувати контент. Для цього потрібен хтось, хто буде стояти у вас за спиною. І навіть коли я ходила сама на якісь певні курси з Інстаграму, я сама відчувала, що іноді мені самій треба було знайти таку саму людину, якою є я, да, тобто психолог, хтось, хто міг би мені психологічно допомогти, хто вселив би в мене віру, хто іноді дав би копняка, а іноді дуже сильно пожалів, та, тому що почуттів у вас буде багато, у вас будуть з'являтися перші хейтери, перші фанати. Да? І все це емоційно проживається неймовірно складно, складніше, ніж здається на перший погляд. Ось чому потрібна допомога психологічна. Тому якщо ви відчуваєте певну симпатію до мене, да, а це головне, щоб був якийсь певний такий меч, і ви хочете виходити в соцмережі і хочете досягати там своїх цілей і заробляти гроші, будь ласка, звертайтесь, пишіть мені в особисті розбір, і ми з вами зустрінемося на коротеньку безкоштовну зустріч для того, щоб обговорити ваші цілі, з'ясувати, я взагалі вам як наставник підходжу чи ні.
І останнє, найважливіше, що я хочу вам сказати: час йде, час летить. Те, що ви могли вже почати вчора, ви все ще відкладаєте на завтра. Просто заведіть сторінку, просто зробіть свій аккаунт на YouTube і робіть як-небудь, так, як виходить. Просто робіть. І вже за рік ви побачите, наскільки зміниться картинка, яку ви продукуєте, і головне – ваше мислення. Тому що, не дивлячись на те, що ми всі хочемо заробляти гроші, там, мільйони чи тисячі, це вже другорядне. Але для мене головне – це те, якою людиною я стою в процесі цього розвитку. Та? Мені не важливо так заробити мільйон, як стати мільйонеркою. Тобто змінити своє мислення настільки, доростити його до такого дорослого стану, щоб вміти керувати більш масштабними процесами, взаємодіяти з людьми, давати їм цінність на мільйон. Ось що найголовніше в моєму житті. І мені хочеться також заразити вас цією думкою, щоб ми, українці, зростали. Ми всі можемо стати, хай не багатими, але заможними людьми. Це все в наших з вами руках. Це все виключно питання нашої віри та мислення. Дякую вам за увагу. З вірою в вас, ваша Тетяна Козарчук.